Навіки слава.
Я хочу зачитати вірш про Духа, якого дав нам Господь. Так само, як це згадувалося в першій проповіді, апостол Павло, він писав про цього Духа, для чого він нам дав. І той, хто народився згори, він повинен був помітити, що Дух Святий, він допомагає нам боротися зі злом, внутрішню боротьбу вести. І своїм силам ми в багатьох речах не впораємось. О, Дух Святий, Ти трудишся без міри. У цьому світі зла і марноти невірству відчиняєш двері віри, і грішних до Христа приводиш ти. Вогнем святим жертовної любові, яку явив на ділі нам Господь. Прийнявши з грішних рук вінець терновий, ти змінюєш мій дух і душу, й плоть. Проводиш до Голгофського підніжжя, показуєш Спасителя Царя, і залишити хибне роздоріжжя, гріха й невірства кличеш ще здаля. І близько-близько грішників нещасних підводиш до розп'яття, до Христа, щоб у Христі навіки дати щастя тим, хто із рук Його прийняв життя. О, Дух надії, мудрості та світла, Дух збудування істини і сил, Твоїм промінням і неживе зігріте, Ти піднімаєш мертвих із могил. Крізь морок проникаєш у темницю, в пишноту замків, в хижу бідноту. Скрізь викриваєш гордість, гріх і ницість, велиш до ніг схилитися Христу. Відвідай тих, хто мається в пороках, живущу воду вилий і на них. Хай повняться твої святі потоки у душах миром чистим, неземним. О, забери всі сумніви й тривоги, зрости в нас віру, гордість попели, щоб підійшли ще, ще ближче ми до Бога і мир собі Його в руках знайшли. Дай нам, дай нам звіщати істини щоднини, безстрашно, як Христос заповідав. Хай будуть з нами, Боже Триєдиний, Твої любов, єднання й благодать. Амінь.